Вітаю вас, малята! А ви знаєте, яка пора року настала? Так, зараз осінь. Давайте пригадаємо ознаки осені. Погляньте на листячко, що з ним відбувається? Звичайно, восени листя на деревах змінює колір. Яким стає листя? Так, жовтим, червоним, помаранчевим. А потім що відбувається з листячком? Правильно, листочки падають з дерева на землю. І це, малята, називається листопад. Листопад, тому що листя падає. Восени, малята, часто йде дощ. Восени на городах та в садах дозрівають овочі та фрукти, і люди збирають урожай, щоб зробити запаси на зиму. Тварини теж готуються до зими та роблять запаси. Восени перелітні птахи відлітають до теплих країн. А ще, малята, восени стає прохолодно, тому люди як одягаються? Правильно, одягають тепліший одяг. Наприклад, легка курточка, светр, штанці, шкарпетки, кросівки, плащ. Молодці, малята, ви все правильно зрозуміли. А зараз давайте пограємо в гру. Що потрібно восени? Ви роздивляєтесь картинки, і якщо це буває восени, ви кажете «так». А якщо це не підходить для осені, ви кажете «ні». Наприклад, восени нам потрібна парасолька. Так, кажемо так. Восени ліпимо сніговика. Ні, не ліпимо і кажемо ні. Продовжуйте, дітки. Восени дозрівають овочі та фрукти на городі. Так, восени ми катаємось на санчатах. Ні. Восени з'являються перші квіти. Ні. Восени листя стає жовтим.
Так, правильно. Восени часто йдуть дощі. Так. Восени птахи відлітають у теплі краї. Так. Восени падають сніжинки. Ні. Восени розквітають дерева. Ні. Чудово пограли. Пригадали з вами ознаки осені і запам'ятали, які зміни в природі відбуваються восени. Всім кажу до побачення. До зустрічі!